Що ти скажи по кузову, що взагалі по моментиках? Є якісь моментики чи ні по поліровочці?
Та ні, нормально відполірували. На рахунок кераміки не знаю, не пробував ще гідрофоб. На сонці подивимося, чи блистить машина, чи ні.
Ну що ми сьогодні з тобою будемо робити?
Побачимо. Що будемо робити? Забронюємо тобі фари, вони в гарному стані, ми тільки їх забронюємо, зробимо тобі хамелеон або прозору плівку, яку ти побажаєш. Зробимо хімчистку тобі салону. Стан 3 із 5.
3 із 5. Які є нюанси, скажи?
Так. В тебе білий салон, це дуже погано. Будемо реставрувати тобі шкіру, нанесемо сюди кераміку на ці шкіряні вставки.
Так, є.
Зробимо хімчистку салон, цих вставок, сідушок, да.
Сідушок є. Яке твоє улюблене авто для детелінгу?
ВАГ-група.
Який засіб ти використовуєш найчастіше?
Кох.
Скільки часу займає повна хімчистка салону?
3-4 години.
Що складніше, полірування чи хімчистка?
Полірування.
Який запах після роботи подобається найбільше?
Свіжий.
Я збираюсь відкрити детелінг. Скільки мені потрібно коштів в Нідерландах? На все, на оренду, дивись, на орендувати бокс, зробити його з таким класним освітленням, як тут, заказати собі емблему, закупити собі пилосос.
На все. Угу.
Ну, коротше, все. Ну, щоб у мене було, щоб в мене була поліровка і хімчистка.
Я тебе зрозумів.
Скільки потрібно грошей в Нідерландах?
Я думаю, в тисяч 6, 7, 8 вкладешся, плюс-мінус.
Тисяч 6, 7, 8.
Да.
Це вже з орендою бокса.
Ну, з орендою, да.
Ну, оренда бокса це, наприклад, якщо 800 десь євро. Скільки ти завдатку залишив?
1600 євро.
А де ти шукав цей гараж?
В інтернеті монітори.
Добре, ти вийшов уже в нуль після 6 місяців.
Перших 2 місяці взагалі була тишина. Потім появилися клієнти, зараз теж приглохло трошки.
Так.
<laughs>
Чуть-чуть на тишу спало, так?
Да.
Ну так світ детелінгу всі розуміють, навіть люди, які не збираються, мені кажеться, що людина, та, що їздить на машині, вона більше дивиться за цим всім. Але якщо проходить сезон, літо, що вже машинку не свою не потрібно показувати, тому...
Я тобі скажу так, тут дожді і, в принципі, теж машину відполірувати, нанести кераміку, щоб в тебе був гідрофоб, щоб не оставлялись капельки води, це теж дуже великий плюс.
<laughs>
Так ж можна теж нанести антидощ на вікна, тут дожді, якби дуже класна штука.
І поїхали. Який спектр ти предоставляєш услугам?
Поліровка, хімчистка, антихром, вінілові плівки, захисні ППФ плівки на автомобіль повністю. Полірування, захист фар.
Хорошо, тоді поїхали. Скільки коштує полірування? Скільки в тебе є послуг полірування? Там один етап, другий, третій?
Залежно так, від етапу, залежно від автомобіля, від 200 євро.
Від 200 євро.
Так.
Добре, беремо машину, мій Opel Insignia. Трьохетапна поліровка плюс кераміку. Скільки буде коштувати?
По кругу 500 євро.
500 євро.
Так.
Трьохетапне полірування плюс кераміка.
Так. Видалення 80-90% царапин.
Добре.
Кераміка на рік.
На рік ти даєш кераміку.
Так.
А ти що?
Ну, є на 2, є на 3, але відносно ціни будуть дорожчі.
А якщо на 3, то ти даєш гарантію?
Ну, виробник дає, я відповідно теж даю.
Скільки часу ти займаєшся детейлінгом?
Відкрився півроку, в Україні займався 2 роки.
В кого ти проходив навчання?
В Польщі Black Art Studio і в Чехії F-Detailing.
Чи є в тебе сертифікати, які ти проходив по детейлінгу, що ти майстер?
Так, звичайно.
Є?
Звичайно.
Які це сертифікати?
По поліруванню і по захисним плівкам.
Скільки коштувало тобі пройти курси по поліруванню?
По поліруванню все по кругу до 2000.
До 2000 євро.
Да.
Це виходить в Європі, курси по поліруванню виходять 2000 євро, так?
Так.
Скажи, будь ласка, скільки майстрів тебе навчало?
Два майстри.
Два майстри навчали тебе по поліруванню, так?
Так.
Скільки ти навчався хімчистити авто?
Місяць, півтори, багато із'ян є.
Це також ти проходив курси чи дивився по Ютубу?
Так. Проходив курси, коли проходив курси по поліруванню. І паралельно.
Чому іменно детейлінг?
Подобається? Подобається, коли автомобіль блищить, коли він в гарному стані.
Скажи, будь ласка, хто тебе надихнув відкрити детейлінг?
Сам поступово до цього дійшов.
Скажи, будь ласка, як ти свої навички кожен місяць розвиваєш? Проходиш доповнительні курси якісь, чи відкриваєш YouTube, дивишся, що робиш?
І по Ютубу, і практика, все практика, практика.
Все практика.
Звичайно.
Скільки коштує твій гараж, щоб його орендувати на місяць?
По кругу 800-900 євро.
800-900 євро – це бокс, так?
Так.
А скільки ти витрачаєш на хімію кожен місяць? Ти закупляєшся кожен місяць, чи раз якийсь квартал, чи щось поновлюєш?
2-3 неділі поновлюємо.
2-3 неділі і поповнюєш, так?
Так. Поповнюю.
В тебе є якісь представники офіціальні, чи ти все з сайтів?
Від все сайтів офіційних.
Все з сайтів, так?
Так.
Ще немає спонсорських погод?
Ще немає, є тільки по плівкам.
По плівкам.
Так, по хімії немає.
Це які до тебе зайшли і хочуть співпрацювати з тобою, так?
Так.
Скажи, ну, як тобі, от ти півроку працюєш в детейлінгу, і як тобі взагалі подобається, фідбек людей, як ти себе почуваєш?
<laughs> Та з людьми тяжко працювати. В принципі, звісно.
Тяжко працювати? Сфера обслуговування, клієнт завжди правий, так?
Так.
Скільки ти платиш налогу в місяць? Чи ти платив в Нідерландах вже якісь налоги?
Звичайно, звичайно, платю.
Ти кожен квартал платиш, так?
Кожен квартал.
І скільки в тебе виходить в квартал в середньому?
Ну, це така інформація закрита.
Закрита?
Ну, звичайно.
Ну, плюс-мінус. Це, ну, давай так відповімо нашим глядачам. До 500 євро в місяць, в квартал.
Більше.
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 Ну, хорошо, давай обійдемо це все. Скажи діапазон. Там від 1000 до 2, від 2 до 3.
Поки що тисяч.
До 1000.
Тисяча, да.
До 1000 у нас є.
Плюс-мінус тисяча. Так.
Ти сам працюєш, чи в тебе є якісь компаньйони?
Сам.
Ти вмієш клеїти плівку, поліровку, хімчистку, так?
Чистка.
А займаєшся поклейкою стекол?
Ні, поки що ні.
Ні? А в тебе є якісь друзі? Якщо клієнт захоче, ти можеш когось порекомендувати.
Так, є. Так.
Кого ти можеш порекомендувати в Нідерландах, щоб наклеїли захисну плівку від сонця?
Микола, <laughs> Микола, я не знаю фамілію, ну блін. Микола.
Микола, да?
Микола.
А він працює офіційно чи так чисто?
Так, офіційно він теж відкрив студію, да.
В нього є гараж, детейлінг у нього, так?
Ну, якби він ще розвивається, тільки відкрив.
А де знаходиться?
Здається, Роттердам.
В Роттердамі. Добре. Скажи такий вопрос. Який твій найбільший був факап в твоїй роботі детейлінга? Що ти зробив не так, і ти думаєш, що б ти міг зробити краще?
Недавно у мене ситуація була.
Так?
Поклеїли антихром. Я тільки почав клеїти антихром, подзвонив до свого дилера і питаюся, ну, плівка якось не так лягає. Він мене запевнив, що вона підходить до антихрому.
Угу.
Я поклеїв плівку, машина виїхала на сонце, тому що вона тиждень стояла в гаражі, був комплекс послуг. Виїхала на сонце, вся плівка постріляла. І якби я з клієнтом не знайшов спільної мови, тому що вийшов факапчик в мене.
Добре. І ви не вирішили цю проблему і розійшлися на таких.
Ну, якби він приїхав, я зняв весь антихром, ми руки пожали, потім він уже почав мені придивляти якісь непонятні суми.
Угу. І, коротше, все так затихло, нічого ви не вирішили. Другі є якісь моменти, тільки чисто, чесно, що є, були якісь нюанси, але людина приїжджала, не було.
В Нідерландах не було. Це тільки один, і він розкрутився так, що.
Всі задоволені. Ага, всі задоволені і все добре.
Так, звичайно.
Скажи ще такий момент, скільки коштує обслуговувати цей гараж на місяць? Візьмемо з тобою всі затрати, що ти на кожен місяць витрачаєш. Щось відкладаєш на податок, на закупівлю і так далі, тому подобне.
Більше тисячі уходить. 1500 тільки уходить на гараж. Так, це саме мінімум.
1500 євро це в тебе йде, це самий мінімум, так?
Це саме мінімум, так.
Це ти включаєш туди податки, матеріал, розхідні.
Це без податків.
Це без податків.
Без податків.
1500 – це матеріал, що ти закупляєш, так?
Добре, скажи такий момент. Якщо людина захоче відкрити детейлінг в Європі, ну, Нідерланди — це країна така дорогувата, скільки людині потрібно закладати коштів, щоб відкрити свій детейлінг?
Можна відкрити за 2000, можна відкрити за 8 тисяч. Залежно від інструменту, залежно від об'єму гаража, ну, багато факторів.
І так, що ми зробили по фарах?
Кинули хамелеон плівку, пізніше покажеш результат, як виїдеш на двір на сонце. Зробили хімчистку салону, окремі вставки шкіряні, кинули кераміку. Буде захист, не так буде зачухуватись шкіра.
Скажи, будь ласка, що тут по состоянню було? Хороше состояние?
Стан був, да, доволі гарний.
Було приємно працювати, так?
Було приємно, да, не зачухана машина.
Що ця кераміка робить?
Захищає тебе, от якщо ти, наприклад, в джинсах їздиш, не буде синьої потертості від води.
Дивися, зробили хімчистку, накинули кераміку на кожу, зробили хамелеон на дві фари. Скільки це буде коштувати для людей, якщо вони захотять приїхати?
300 євро, 290 євро.
Хорошо, якщо людинка напише від мене з мого Тіктоку або з мого Ютубчика, зробиш скидочку 10%?
Десь 10% зробимо скидку.
Зробиш, так?
Так.
Запис за неділю чи за дві?
За неділю, так.
І що ти можеш сказати підписникам, які хочуть доглядати за своїм авто?
Звертайтесь, Luminex Studio, місто Альмера.
Ти готовий прийняти всіх?
Звичайно.
Скільки машин в день?
Ну, в хорошому випадку одна, якщо хімчистка, можна дві і три.
Все, всім дякую, всім па.
Дуй.